Байкові сорочки мікс першого сорту.
Легендарний хіт легендарної команди Let It Be від Beatles, композиція, яка вийшла в навесні тисяча дев'ятсот сімдесятого року.
Вага десять кілограмів, ціна п'ять з половиною євро за один кілограм. Тут ідуть чоловічі та жіночі, розміри різноманітні, дорослі.
Ну, як розповідав один із авторів, сер Пол Маккартні, ідея пісні прийшла до нього, коли наснилася мати.
Перша сорочка попадається ось такого плану, розмір пише дванадцять. Ось така моделька. Це, мабуть, есочка, емочка.
Під час напруженого гурту Кліверенс, коли Бітли записували свій знаменитий білий альбом.
Наступна ось такого плану. Холістер в розмірі елічка.
Марія Патрісія Маккартні померла від раку в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому, коли Полу було чотирнадцять.
Дивіться, яка крутезна.
Так от, репетируючи пісню з Бітлз у січні шістдесят дев'ятого, замість слів матір'я любо пісню заспівав брат Мел, той мав таку безліч помічника бітлів Мела Еванса.
Так, наступна. Сорочок тут на десять кілограм буде достатньо. Багатенько, вони будуть всі різноманітні, на різну вікову категорію, можна так сказати. Як і такі максимально молодіжні, так і на більш старші.
Така от історія написання цієї легендарної речі, яку ми сьогодні у виконанні власне самого сера Пола і послухали.
Так, ось такого плану. Теплесенька. Це у нас іде в розмірі сорок два.
Та з задоволенням послухали, що завдяки нашому партнеру. Трошки рекламної інформації. Нагадуємо, що зовсім незабаром самісінькому центрі нашого міста відчинять свої двері Classic Rock Cafe, який збиратиме до себе всіх поціновувачів справжньої якісної рок-музики.
Наступне, подивіться тільки на цей колір. Чоловіча. Я думаю, що це буде ікс елічка. Великий розмір. Далі яка теплесенька, кра-, класна ікс елічка.
Я собі уявляю, не можу дочекатися, розумієш, от чесно. От уявляєш, ми з тобою після ефіру заходимо в кафе, там кави попити, сидить за столиком сер Пол Маккартні, має горнятко каголи такого файного і закусує там червоним маком, чи гулівером, чи мафія Я думаю, на відкриття він точно отримає запрошення, але чи зможе приїхати?
Дивіться. Ідеально. Кожна сорочка по-своєму тут ідеальна. В розмірі емочка йде наступня. Подивіться тільки на ці кольорові гами. Ось такого плану.
А куди він, а куди ж він поїде?
Так, в розмірі есочка.
Тільки сюди. Зовсім незабаром вулиця Ставропігійська, п'ять.
Наступна йде така.
Нагадуємо, це поміж Домініканським собором і площею Ринок.
Розмір М-ка. Чорна повністю.
Там шукайте Classic Rock Cafe. Ну і знайдете, то вже не відпускайте.
Наступна.
Та там будуть чути, там будуть чути, там почути якісний класний рок, вони там.
Розмір ікс елічка. Чоловіча. Тут переважатимуть чоловічі сорочки.
То Який орієнтир? То все в рекламі, далі живий звук Let It Be, сер Пол Маккартні.
Так. Не бачу розмір. Ейка, напевно. Так, О В С. Розмір есочка. Так, це теж буде більший розмір. Я навіть не знаю, чи зможу вам показати наповнення повністю, тому що їх тут максимально багато. Теранова, розмір М-ка. Ну, це така легенька сорочка. Це теплесенька в розмірі елічка, але подивіться, яка крутезна. Дуже гарно виглядають. Це у нас, подивіться, <laughs> тільки на цю сорочку, розмір елічка, п'ятдесят два п'ятдесят чотири розмір. Але яка вона теплезна. Клас. Я вже відчуваю, як мені тепло. Наступна, легенька. Розмір не бачу.
Так, і ця максимально теплесенька. Ух ти! Така приємна тканина, розмір ікс ель.
Ну.
Так, ух ти! Розмір ікс ель. Я тягну кожну сорочку, і вона мені максимально подобається. Кожна просто ідеальна. Я дуже люблю сорочки, я б їх всіх залишила собі. Ось така.
Оці капці коштують шість тисяч. Шість тисяч. Серйозно? Загуглити.
Ось така. Ну це, ну вона така, знаєте, як навіть ляна трохи.
Я прям потенційний блогер.
Ось така. Ну, коротко кажучи, тут іде повний мікс, як і легесенькі, так і дуже тепленькі. Розмір елічка. Тут теж така приємна тканина, вона тягнеться. Ось така. Кожна, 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 яку я не витягую, вона йде просто ідеальна.
Красиві.
Елічка. Без слів.
тисяча вісімсот двадцять тисяч беру. Чуть набої від себе.
Я вже майже доходжу до кінця, і ще залишається трішки. Дивіться, яка крутезна. На гудзиках укорочена.
Так, перший сорт і перший.
І остання із цього лотику від Primark. Ось така чоловіча. Все, я вам показала повністю цілий мішечок, вага якого десять кілограм, ціна п'ять з половиною євро за один кілограм.